Всім привіт! Сьогодні працюю на вулиці майже. Дивимось тему розкладу. Чому ви не хочете змін? Чому вам зручно зависати, бачите? Чому вам зручно зависати? Чому ви не робите, скажімо, кроків, виборів, що вас зупиняє і чим ви і як ви це собі оправдовуєте? Карта миру, карта завершення, карта нового початку, карта, ну ви знаєте, в даному випадку ця карта, зараз подивимось, чи нового початку, чи завершення. Тут вийшла четвірка жезлів. Стабільна, перегорнута. Карта завершення, бо тут карта смерті вийшла. Карта завершення, ага, і тут наступна карта руху. Це може бути як і новий початок, так і завершення. Давайте розглянемо дві категорії для тих, хто на стадії завершення або тримається за минуле, чого б то не стосувалося в вашому житті. І карта для тих людей, хто все ж таки от саме робить нові кроки, допускає нові думки, нові рішення, нові дії, новий прояв себе. Да? Так, тепер для тих, хто не завершує те, що завершується. Боретесь, боретесь, намагаєтесь знайти підтвердження, противагу тому, що за це треба триматись. Ніби намагаєтесь і знаки бачити, ніби й бачите їх, ніби й сни вам сняться, і ви їх інтерпретуєте, що от за те, що у вас є, треба триматись, чи робота, чи люди, чи рідні, да, чи близькі, ну взагалі, друзі, якісь ще ситуації. Да, ви постійно, ви думаєте, що якщо ви відпустите те, що у вас є, або відпустите те, що йде, все зруйнується. Просто все зруйнується і все. Не буде ні вас, нікого. Вам здається, якщо це все піде, зруйнується, все, ви просто умрете без того. І ви тримаєте своє старе життя. Ви, е, жриця, ви не хочете бачити себе новими. От ви не хочете і все, ви не можете самі себе прийняти. Чому такий супротив?
Багато недовіри є. Ви звикли е, керуватись думками, а тут ви могли, скажімо так, звернути увагу на свої емоції. І ви зараз, питання в тому, що зараз, да, тут, бачите, вісім, вісім цих келихів. Ви зараз почали згадувати своє минуле і почали отримувати звідти емоції. Просто питання в тому, що ви зараз із запізненням відчуваєте ті емоції, які повинні були відчути тоді. Зараз ви просто свідомою людиною стаєте, і ви зараз свідомо проживаєте ті емоції, які не прожили тоді, тому що тоді ви були зайняті. Ви постійно були в русі, постійно ви м- щось вирішували, мали вагу, потім постійно ви думали, ви працювали, ви були важливою, вагомою людиною, да? І ви зараз, згадуючи те або інше, починаєте відчувати все по-новому. Хтось може відчувати дуже погані емоції, тому що, ну, насправді ви весь той час, який ви згадуєте, ви знаходились в поганих емоціях, але ви ті емоції не проживали свідомо, тобто ви не відчували. Для вас все було воєдине. Погано, то погано, добре, то добре. Да? Ви знаходили там, ну, або осінь, там меланхолія, або зима, там холодно. Да? І, коротше, ви завжди знаходили якесь інше підтвердження вашому поганому станові. А зараз вам почали відкриватись очі, карта двійка пентаклів. Ви зараз почали бачити все, як є, і себе, і чужих. Ось, і зараз ви на такій стадії, що ви, ви вже навчились багато чого відчувати, і ті емоції старі, які ви зараз допроживаєте, вам здається, вони дуже цінними. Що ніби ви не цінували, може ви десь недоопрацювали, може ви те, може ви це. Ось, ну таке от себе, якщо себе новою людиною ви не зовсім хочете бачити, тому що ви самі собі не знайомі. І ви просто не звикли до себе. І вам здається, що це ніби не ви, що це щось ніби ви якось самі себе там по-новому, не знаю, там намагаєтесь вести, ніби це не від душі, не від серця. Чому ви не довіряєте собі? Тому що досить колючі емоції у вас були. І люди вас, ну, скажімо так, люди завжди вам транслювали, що довіряти не можна, да? І ви так постійно, ви так це взяли собі за основу, що ви зараз просто розучились взагалі Ну, з першого погляду визначати, чи можна людині довіряти, чи ні. Ні, не по зовнішності абсолютно, а по внутрішньому стану і вашому досвіду, і тому, як ви розбираєтесь в людях. Да? Люди тут досить інтуїтивні, знову ж таки, маг і е, магиня, да? Тут диявол, а тут е, двадцятий старший аркан – це карта Небесного суду. Тобто ви повинні зрозуміти, що ви попали в такий, скажімо так, проміжок часу і духовного розвитку, і матеріального, да? Коли вам необхідно було обирати і старе або нове, де вам довелось повірити в щось, скажімо так, вище, ніж ви, в щось святе, архіважливе таке, да? А потім ви почали розуміти цінність і сім'ї, і своїм якимось бажанням. Ви на такому етапі формування. Плюс тут почали відкриватись ваші а, такі і професійні здібності, і ви вже навчились трішечки черпати інформацію десь більше, так? Але якось немає чіткого розуміння. Ви, от ви розумієте, не, не те, щоб розуміння, поки що немає такого чіткого збалансування, тому що розуміти ви розумієте, а, а проявляти нову поведінку, відповідно вам внутрішнім, ви ще не навчились. І те, що ви робите, вам іноді здається, що це не зовсім правильно, і ви ніби як знову намагаєтесь когось подавити чи ще щось. Насправді, <clears throat> сила перегорнута. Насправді що? Насправді, сила перегорнута, заждіть. Насправді ви все правильно робите, поки що так. Ідіть поки так, як ідете. А, зараз ось оця ваша темна сторона допомагає вам, а, ну, десь, можливо, кривити душою, да? Чи ще щось. Чи працюєте над своїми цінностями, поки що не знаєте, як то взагалі, чи правильно ви робите, чи ні. Да? А, питання в наступному, що зараз п'ятнадцятий, да? Зараз ваша матеріальна людська сторона, вона допомагає вам здобути необхідні контакти і, ем, скажімо так, укорінитись як професіонал. Ви повинні побачити себе другою стороною, і тоді ви зрозумієте, так, що ви за людина насправді. Коли ви збалансуєтесь самі в собі, тоді ви зможете зрозуміти, з ким взагалі по життю ви хочете залишатись і які саме емоції відчувати. А, ще щось є. Да, карта руху, швидкого руху.
Вам важко рухатись, боїтесь рухатись, бо боїтесь знову-таки за звичкою конкуренції. Ви не любите, скажімо так, не бути в центрі уваги. Ви не любите, коли вам доводиться за щось або за когось боротись. Для вас це дуже важко, вас це збиває з пантелику. Чому? Тому що ви самі так хочете. По-перше, по-друге, і поясню зараз чого. Дивіться, те, що вам необхідно за щось боротись, насправді це вам допомагає рухатись. Чому? Тому що в таких ситуаціях у вас задіюється, да, сонечко показалось, в таких ситуаціях у вас задіюється все, тобто і ваші е, таланти, і ваші цінності, і ваші відчуття, і ваша логіка, розум, вміння там заробляти е, гроші, потім е, вміння здобувати нові контакти, вміння, скажімо так, бути в настрої і тому подібне. Але ситуації дійсно можуть бути руйнівними. Або ви, наприклад, постійно довгий час в своєму житті, ви постійно, скажімо так, за щось боролись, постійно виборювали свою стабільність, ви, за ту стабіль... ви на ту стабільність дуже багато сил поклали, і зараз ви боїтесь це все втратити насправді. Вам здається, що якщо ви змінитесь, то зміниться ваша реальність, зміниться ваше, ем, коротше, ваша стабільність, заради якої ви весь час працювали. Ви просто боїтесь. Тому вам зручно, скажімо так, зависати в тому всьому, аби подовше залишитись в тій стабільності, в якій ви є. Карта дев'ятка жезлів, да, карта. Ну, після бою ви розумієте, що ви хочете ніби змін, так? Але ви підсвідомо постійно тримаєтесь. Бачите, тут розруха, людина тримається в розрусі, і карта десятка пентаклів, тобто матеріальна стабільність, матеріальні здобутки, там, де ви головні, головний, да? Це може стосуватись також трійка жезлів, це може стосуватись і переїзду в іншу країну, і, в принципі, зміна дому, зміна життя, зміна курсу, зміна вибору кар'єри. От ви якось гадаєте, що <clears throat> ви не зможете займатися чимось новим або бути новою людиною. А ви ще поки що трошки побудете, вам здається, що ви помиляєтесь в людях до сих пір, вам здається, що ви бачите якусь людину або якихось людей краще, ніж вони є, ви знову собі починаєте не довіряти, закриватись і, ну, зрозуміло, попередній досвід, але ви саме ось цим попереднім досвідом ви себе оправдуєте. Да, тут карта уміреності, карта перегорнутого відлюдника. Замість того, аби дійсно придивитись до людини або там, не знаю, або чи до ситуації, якось більш, скажімо так, уважніше і знайти ті відповіді, які ви бажаєте, то вам краще закритись, піти, відійти і не шукати чогось, або шукати чогось. Коротше, ви шукаєте причину, чому б вам залишитись. Ну, по-перше, це, це вже не по-перше, вибачте, це вже по-друге. По-перше, ви просто, по-перше, було це те, що ви не хочете втрачати вашу стабільність. По-друге, ви звикли до тих руйнівних емоцій. Карта короля мечів, жінка ви чи чоловік, да? Ця карта говорить про те, що ви звикли, що якийсь капець, якась ситуація, якась халепа, ви постійно щось вирішуєте, багато людей, треба швидко, швидко відправити, швидко попередити, там вам зателефонували, те, те, те. І ви собі там і кудись, не знаю, там щоденник якийсь, чи в зошит кудись записуєте, що вам треба зробити, чи зробити замовлення, чи те, чи те, да? Ви звикли, що у вас є суєта, але ви навіть не, ніколи не звертали увагу, наскільки то стресу вам додає. І той стрес, що він робить? Той стрес, шістка келихів і трійка <clears throat> келихів перегорнуті, завжди заставляло вас шукати в себе в голові якихось приємних емоцій і моментів. Тому це може бути і наступне, там карта ілюзій виходила теж, що ви постійно, скажімо так, ви звикли жити тим життям, яке ви живете, але ви звикли отримувати якісь приємні задоволення просто в себе в голові від фантазій, від спогадів, не знаю, від ще чогось, від якихось мрій, снів і тому подібне. Да? Вам простіше жити в голові. Якось ви закриваєтесь, ось карта закриття вийшла, п'ять пентаклів. Ну, ви, ви звикли так жити, ви просто зараз... Вам зараз в житті дана така ситуація, люди і тому подібне, аби ви чітко побачили, що насправді все ілюзія, ви живете ось як ви живете. От відкрийте очі, що вас оточує, так ви завжди жили. Просто ви е, знаходились трішечки в других обставинах. Тепер е, пригадайте, будь ласка, в собі, чого ж ви хотіли насправді, які емоції ви хотіли нарешті вже відчувати. Як би ви насправді хотіли жити і чим би ви хотіли жити. І тоді вже від того будете розуміти, потрібні вам зміни чи ні. Ви практично на порозі, вам залишилось ще буквально трошечки, да, карта успіху, ще буквально трошечки, і ви зможете прийняти остаточне рішення залишатись чи йти. Окей, чудово, дякую. Тепер давайте подивимось для тих людей, які вже а, займаються новим, не, не бояться пускати якісь нові емоції в своє життя, не бояться пускати якісь Нові рішення, а із тих нових рішень іти кудись ще в якісь інші нові рішення. Що вам, таким людям, необхідно зрозуміти, в принципі, про себе завдяки цьому розкладу? Що ви повинні зрозуміти? Ви повинні зрозуміти, що ви поки що не усвідомлюєте, що насправді все добре. І те, над чим ви працювали, тепер починає працювати на вас. Тут карта уміреності показалась із червоними крилами. І тут ось також а, туз мечів. Все, тут іде перемога. Тепер ангели працюють над тим, аби у вас все було. Старе життя у вас зруйнувалось. Підвішений. Чому підвішений? Приходите в себе після, скажімо так, важких періодів в вашому житті. Ви зараз просто приходите в себе. Тому повішений зараз деякі події не розгортаються для того, аби ви трішечки збалансувались, все ж таки оговтались і відчули нарешті на собі, що вже насправді все добре. Знову тут ось цей туз. Ви зможете зробити якийсь новий вибір, ви зможете зробити, скажімо так, новий крок, новий шлях. Питання в тому, що все, зміни вже з вами відбулись. І, і що? І що тут необхідно зрозуміти? Зміни вже відбулись. Які саме зміни? Зміни матеріальні. Все йде до того, аби ви, аби ви збагнули, що нарешті все ж таки ви і є управитель свого життя.
І от зараз, от як ви собі задумаєте, навіть нічого, нічого не плануючи, абсолютно, так у вас і виповниться. Ви повинні не те, щоб там просто загадали і все. Так, ви робите якісь кроки в ту сторону, працюєте над собою, над своєю матеріальністю, але тут головна задача не втратити ваших духовних якостей. Ви повинні завжди бути на зв'язку із собою. І навіть якщо в вашому житті щось абсолютно кардинально зміниться, ви ні в якому разі не повинні втрачати себе. Які кардинальні зміни? Ви самі все знаєте. Ви самі знаєте, ви над тим працювали, ви того хотіли, ви те загадували і тому подібне. Ви самі відчуваєте, перечуваєте, ви, ви самі знаєте, про що це йде в вашому житті. Те, над чим ви довгий час працювали, ламали голову, думали, боролись, не знаю, ну, працювали в тому напрямку, да? Я не знаю, в якому саме, у кожного своє. Це може бути і не щось одне, до речі, тому що тут карта одинадцять, карта два, карта два. Тут, е, тут щось буде подвійне. Хобі знайдете, яке буде приносити вам велике задоволення і великий дохід. Потім, не знаю, можливо, кар'єру, де ви зможете розвинути всі свої творчість якась. Потім, чому ти закрита? Це те, що вам подобається, те, чому ви вчились, те, про що ви думали і вже робили. Якась творчість, квітка намальована, роза. Те, що вас надихає, те, що вам подобається, те, що ви любите, або любили і вам, або місця не вистачало на те, аби тим займатися, або ем, інструменти постійно необхідні, да, або там вклад якийсь в те, або в те необхідно. А, можливо, хтось щось вирощував, хтось щось малював, створювали, щось створювали лише ваше.
Важко. Або, дивіться, або ви відстоювали, аби тим займатись, це якесь чи заняття, чи людина. Я не розумію, про що це. Це те, що збудеться у вас, у людей, які реально зробили нові кроки, нові шляхи, і ви реально розумієте, що ви працюєте. Або вже довгий час працювали, і зараз ви зробили остаточний вибір. Або зробили остаточний вибір, що ви реально хочете працювати, і де ви хочете працювати, да, де ви хочете трудитись, що вам подобається, на що саме ви готові витрачати багато часу, як саме би ви хотіли проводити той же саме свій робочий день або, в принципі, день в своєму житті. А, тут у когось і людина може бути теж як друге, да? Ось, тому тут, можливо, скажімо так, і нове знайомство, і нова зустріч, або вже познайомились, да? Або вже були знайомі, і зараз там або розвиток, або ще щось буде відбуватись. Все буде по справедливості. Як попрацювали над тим або іншим, те й будете отримувати. Якщо ви вклали багато чого хорошого, значить будете отримувати хороше. Якщо ви в те або інше вклали не зовсім там душу, да, то карта п'ятірки, будете не зовсім, скажімо, задоволені, але ви повинні зрозуміти, що то був ваш вибір. Тому ось так. Будуть, да, будуть збуватись мрії, поки що тут вам не зовсім треба розуміти, про що саме справа, все одно буде зміниться і виповниться все саме так, як повинно бути. І, скажімо так, хочете ви того або ні, воно все одно прийде в ваше життя, тому що від цього вам нікуди не дітись. Ну ось, ем... Можете не хвилюватись, не боятись, це не буде щось схоже на попередній досвід, на попередніх людей і тому подібне. Ні, навіть якщо вам з першого погляду буде так здаватись. Чому? Тому що ви вже зовсім інші, ви вже зможете розпізнавати, де що. Ну і плюс, дивіться, тут королева келихів, п'ятнадцятий і двадцятий старший, страшний суд, карта небесна, да, небесної канцелярії, те і те, одне і те ж саме. Тому що ви вже все відпрацювали і ви заслуговуєте чогось хорошого. Воно вам буде, тому що ви вклали туди душу, всю свою мудрість і тому подібне. Ви любима, скажімо так, дитина Бога, мала імператриця, і тут карта сили показалась. Ви справились, скажімо так, ви змогли приборкати і темну, і світлу свою сторони. І Вірите ви в те чи ні, але все одно ви отримаєте те, чого ви хотіли, те, що у вас постійно, можливо, руйнувалось, вам, ну, там, не получалось у вас, це і матеріальна сторона, і сторона, скажімо так, і контактів, і, і зв'язків, і доходів, і якихось там, не знаю, творчостей, те, що вам подобалось, це, можливо, якісь покупки, можливо, якесь діло, над чим ви самостійно працювали. Ну, тут, скоріше, знаєте, тут те діло, де ви працювали на благо інших, воно теж збудеться, поки що невідомо, сроки навіть не питайте, це буде не зараз все одно, а може і зараз, ніхто нам цього не скаже. Проте ви зможете побороти перемогу. Плюс це також, якщо і в стосунках із кимось, не знаю, з ким там, приватні чи так, з кимось стосунки, можливо, десь, де було завершення, було, була якась боротьба, може все, скажімо так, налагодитись. Це зараз не пророкування, це як варіація того, що може вам, а, бу-, вам дано, або те, що з вами зараз відбувається. Можливо, з вами вже це відбувається, а ви просто того не бачите. Більше нема ніяких цих. Ідіть, все, ви, ви йдете по різні сторони з нечесними людьми. Все, не бійтесь. А, можливо, в когось є якась така ситуація, яка не зовсім задовільняє, і ви, можливо, зараз в такому стані, що реально не бачите, що відбувається. Вам не треба нічого боятись, просто, просто йдіть, просто, просто будьте собою, слухайте себе, ні в якому випадку не змінюйте і не, скажімо так, не намагайтесь ваші здобуті духовні цінності пустити на нівець. Довіртесь вищим силам, довіртесь собі, довіртесь, не знаю, своїй логіці, своєму розуму, своєму серцю, своєму чуттю. Дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого і нехай вам щастить. Всім добра!